У сьогоднішньому відео працювати лікарем у Німеччині. Це реально, нереально, рівень німецької необхідний, скільки важко його досягнути чи не важко. <sighs> Все, Бобік здох. Haben Sie einen Termin? А у вас є запис до лікаря? Медична німецька від WOW DEUTSCH. Я Лілія Хоньків, авторка першого навчального курсу для українців з медичної німецької. І не тільки для медиків, до речі, для всіх працівників медичної сфери, а також тих, хто зайнятий людським тілом – косметологи, масажисти, реабілітологи. Отже, працювати лікарем у Німеччині. Наскільки це реально, нереально, який рівень німецької необхідний, наскільки важко його досягнути чи не важко. У сьогоднішньому відео я розповім про особливості роботи медичного персоналу різного рангу, різної ієрархії у німецьких лікарнях. Отже, робота в німецькій лікарні має свою типову ієрархію, і цієї ієрархії обов'язково потрібно дотримуватись. У нас є Assistenzarzt, це є асистент лікаря. До речі, більшість українських лікарів починають саме з цієї вакансії, саме з цієї посади. Отже, Assistenzarzt – це є асистент лікаря або студент, який проходить практику в лікувальному закладі. Facharzt. Так ми називаємо всіх лікарів-спеціалістів. Дуже часто в медичній документації, коли ми маємо будь-які форми первинного огляду, вторинного огляду, будемо мати там, наприклад, Facharzt Immunologe або Facharzt Kardiologe або Facharzt Allergologe. Тобто Facharzt – це є лікар з певної ніші. Ми не будемо назвати його просто Arzt, а Facharzt. Далі у нас є завідуючі відділеннями. Німецькою мовою це є Oberarzt, тобто вищий лікар. Ну і над всіма завідуючими відділення є головний лікар, який буде називатися як Chefarzt, тобто лікар-шеф. Для того, щоби можна було працювати у німецькій лікарні, всі знають, потрібно визнати свій диплом. Як цей процес звучить німецькою? Die Anerkennung. Тобто лікарі різної медичної ланки подають свої документи на визнання. Перекладають і anerkennen lassen – це давати на визнання. Ви часто цікавитеся питанням, скільки заробляє лікар у німецькій державній лікарні. Все залежить від рівня та досвіду лікаря. Це може бути від 60 до 75 тисяч євро у рік або і до 120 тисяч євро у рік, якщо ми говоримо про лікаря високої категорії. До речі, завжди потрібно пам'ятати про підвищення кваліфікації і Наймаючись на роботу у медичну установу в Німеччині, ви будете постійно проходити додаткові навчання, курси, семінари, практикуми, тобто постійне вдосконалення та постійний розвиток у своїй професії. Є таке поняття, як Zweitmeinung – друга думка. Це пов'язано із можливістю пацієнтів безоплатно або в рахунок своєї медичної страховки отримувати консультацію у другого лікаря з цього ж питання, особливо коли мова йде про якісь серйозні питання зі здоров'ям. Die Zweitmeinung – це як право на отримання другої консультації, отримання думки ще одного лікаря із цього ж питання. Die Pflegekraft – таким поняттям ми будемо називати всіх медсестер, медбратів та санітарів, які виконують роботи із догляду за пацієнтами. Die Pflegekraft. Тобто, якщо розібратися, що це за слово взагалі таке Pflegekraft, тобто це сила, яка піклується. І сьогодні ми з вами про німецьку для медичної сфери. Усіх запрошую на навчання медичної німецької. Оцей матеріал, який я зараз тримаю в руках, до речі, це перша частина із трьох, трилогія курсу «Німецька для медиків» включає в себе 24 тематичних блоки, кожен з яких є величезною порцією фахової інформації, роботи над усним мовленням вас як спеціалістів. Тобто я навчаю конкретно масажистів говорити з клієнтами, з пацієнтами і виконувати свої масажні маніпуляції. Коли ми говоримо про кардіологію, то тоді ми вивчаємо дуже багато термінології, пов'язаної з серцево-судинною системою, з захворюваннями серцево-судинної системи, обов'язками та необхідними знаннями кардіологів. Мене запитаєте, чому WOW DEUTSCH взяла на себе такий обов'язок і таке право написати навчання для українців саме з медичної німецької? Відповідь на це проста. Моя спеціалізація – це є переклад. І дуже багато років я перекладала саме медичні тексти, різні документи, довідки, анамнези, висновки, лікарські виписки тощо. Тому з абсолютною впевненістю я знаю, як потрібно навчати вас медичної німецької, яка інформація вам є необхідною, який аналіз та яких саме документів потрібно знати та вміти робити для того, щоб більш впевнено почувати себе на робочому місці у німецькій лікарні. Тож розглянемо частинку медичної інформації, яку ми будемо Перекладати на німецьку мову. Навчимося сьогодні декількох термінів, які стосуються теми серцево-судинна система. Отже, серцево-судинна система німецькою das Herz-Kreislauf-System. Одразу звертаємо увагу, як ми будемо писати це слово чи словосполучення das Herz-Kreislauf-System. До речі, якщо ти лікар, то напиши у коментарях, якої саме спеціальності. Das Blut – кров, das Gefäß – судина, die Schlagader – це головна артерія або аорта. Загалом слово артерія – die Arterie. І медична німецька мені подобається в тому сенсі, що тут дуже багато латинізмів. Саме тому українським лікарям не складає особливих труднощів вивчити медичну німецьку, залишається лише орієнтуватися взагалі в німецькій як такій, у розмовній німецькій хоча б рівня B1. В ідеалі це є володіння німецькою на рівні B2. А що стосується медичної термінології, то я запевняю вас, будучи лікарем в Україні, можна дуже легко зорієнтуватися в медичній німецькій, бо мінімум половина слів – це все латинські слова. Die Blutader – вена, die Aortenklappe – це аортальний клапан. Die linke, die rechte Herzkammer – лівий, правий шлуночок серця. Все про будову серця, про процеси, які відбуваються в серцево-судинній системі, ми маємо з тобою у цьому навчальному підручнику. Якщо ти хочеш отримати демо-версію до цього курсу, то став плюс у коментарях і я обов'язково тобі його надішлю. Ну і загалом залишаю тобі перелік термінів для серцево-судинної системи у описі до цього відео. І в цьому файлі, який я прикріпляю тобі для серцево-судинної системи, ти знайдеш також діалог кардіолога із пацієнтом. Я вважаю, що найефективніше навчання – це тоді, коли у нас теорія підкріплена практикою. Отже, діалог для тебе у подарунок.